У людей, люди святкують.
Яке?
Дитина вродилася.
В кого?
В Йосипа і в Марії. Ну.
Господи. А то хто такі?
То мої воїни.
В спортивних костюмах?
Воїни тітушки.
Поясни мені, будь ласка, чого це всі п'яні, один чорт тверезий?
Та я сатана взагалі не п'є.
Чекай, чекай, а хто в вашому вертепі чорта грає?
Отець Михайло.
Як? Священник? Чорта?
Московський патріархат.
Так ану марш додому спати.
Давай гроші за коляду.
Які гроші? А ви зайшли поколядувати?
Санька, дай, пожалуйста, 100 гривень. Вони як зайдуть, то вже не вийдуть.
Ой, най, щоб бігом додому вертався, алкаш нещасний.
Все, понял.